Боже мій, визволи мене від моїх ворогів. Ти захистиш мене від тих, які повстають проти мене. Визволи мене від тих, що чинять беззаконня, спаси мене від кровожерних людей. Ось вони чатують на мою душу, проти мене повстали сильні. Це не моя провина і не мій гріх, Господи. Без жодної моєї провини вони збігаються і готуються. Підіймись мені назустріч і подивися, Ти, Господи, Боже сил, Боже Ізрáїля. Ти моя сила, Тебе буду триматися, адже Бог мій притулок. Мій Бог, Його милість піде попереду мене. Бог покаже мені на моїх ворогах. Я ж буду оспівувати Твою силу, вранці радітиму Твоїм милосердям, бо Ти став моєю твердинею і притулком у день моєї недолі. Ти моя сила, Тебе оспівуватиму, адже Ти, Боже, є моїм притулком. Боже, Ти моє милосердя.